Представники Олександрійської РВА 10 лютого взяли участь у засіданні комісії «Політика героїв та підтримка ЗСУ» Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Говорили про обсяги видатків на підтримку сил безпеки та оборони у 2026 році, соціальні гарантії для сімей загиблих героїв та постраждалих учасників Революції Гідності, збільшення пенсій для родин, де пенсію отримує лише один член сім'ї загиблого. Розглянули можливість розширити категорії дітей для оздоровлення в Артеку, а також запровадження загальнонаціонального уроку пам'яті в закладах освіти. Участь представників Олександрійської РВА сприяє координації роботи на місцевому рівні щодо підтримки ЗСУ, реалізації соцгарантій для сімей загиблих та удосконаленню механізмів захисту прав ветеранів і учасників бойових дій. 250 кілограмів картоплі та м'ясну продукцію днями передали небайдужі олександрійці до волонтерського кафе «За ЗСУ» в селі Куколівці. Як пише «Політична Олександрія», м'ясо передав Василь Шаповал, який торгує на центральному ринку, а картоплю – Інна Арістова, матір загиблого героя, разом з волонтером Сергієм Левенцем. Кафе «За ЗСУ» – це не просто заклад громадського харчування. Це місце, де військові готують безкоштовно, де щодня готують гарячі страви з любов'ю та вдячністю до наших захисників, йдеться в пості. В Центральній бібліотеці адвокат Галина Клочко з громадської організації «10 квітня», партнером якої є Агентство ООН у справах біженців, надає безоплатні юридичні консультації для внутрішньо переміщених осіб. 11 лютого громадяни зверталися з питаннями спадкування знищеного житла, внесення відомостей про право власності до Державного реєстру речових прав, відновлення втрачених документів на житло, отримання компенсації за знищене житло, отримання дублікатів свідоцтва про смерть, про шлюб тощо. ВПО, яким необхідна правнича допомога, можуть щовівторка та щосереди звертатися до юристки, яка приймає в Центральній бібліотеці в читальній залі за адресою вулиця Григорія Усика, 41, повідомили Олександрійські бібліотеки. Зооволонтерка Олена Котова на власній фейсбук-сторінці подякувала учням мультипрофільного ліцею за матеріальну допомогу безпритульним тваринкам. Учні 9 Д класу виграли нагороду 1000 гривень і прийняли рішення передати її притулку для тварин «Зоодопомога». За ці кошти придбано м'ясні вироби для бульйонів, щоб наші хвостики були ситі і здорові, пише зооволонтерка. Служба безпеки України застерігає, що ворог намагається завербувати українців, аби зареєструвати на них свої заблоковані термінали Starlink. Така допомога рашистам – кримінальний злочин, нагадують правоохоронці. Якщо вас або ваших знайомих просять допомогти зі Старлінком, повідомляйте про це на офіційний телеграм-бот СБУ.